Міфи Давньої Греції. Іліада або Троянська війна. Історія двадцять друга. Останні дні Трої. Після смерті Ахіла греки й далі тримали облогу Трої. Проте їм ніяк не вдавалося взяти місто. Минав уже десятий рік війни, і греки, і троянці були виснажені нескінченними сутичками. Та насправді доля Трої була визначена задовго до початку війни. Давним-давно провістили пророки, що Трою можна буде взяти, якщо, по-перше, одним із грецьких ватажків буде син Еака. По-друге, якщо заберуть із Трої Паладій, дерев'яну скульптуру озброєного божества, яку сам Зевс скинув у місто з неба. По-третє, не допустять, щоб коні тракійського царя Реза, союзника троянців, напилися з річки Ксанта. По-четверте, уб'ють Троїла, молодшого сина царя Пріама, і зруйнують могилу Лаомедонта. По-п'яте, якщо на боці грецького війська битиметься Телеф, цар Мізії. По-шосте, якщо греки будуть озброєні отруйними стрілами Геракла. Тільки всі шість умов укупі вели до падіння Трої. Коли загинув нащадок Еака Ахіл, виявилося, що першу умову неможливо виконати. Але тут таки греки згадали, що в Ахіла був син Неоптолем. На двадцятивесельному кораблі вирушили Одіссей і Діомед, щоб привести Неоптолема під стіни Трої. А спартанський цар Менелай обіцяв віддати йому за дружину свою дочку Герміону і багаті дарунки, якщо він згодиться приїхати на допомогу грекам. Неоптолем радо погодився і вже в першій сутичці з троянцями відзначився, убив мізійського царя Еврипіла, союзника Пріама. Паладій, старовинна різьблена статуя Атени Палади, зберігався в храмі богині, надійно захищений мурами Трої. Сам володар богів Зевс подарував його колись місту на щастя і процвітання. Він скинув Паладій на землю просто з Олімпу. Стояла статуя в Іліоні, фортеці міста. Як же заволодіти Паладієм? Одіссей і Діомед вирішили його поцупити. Проте назавше хитрого і розважливого Одіссея цього разу мов потьмарення найшло. Коли греки удвох підійшли до стін Трої, Одіссей покірливо підставив Діомедові плечі, щоб той видерся на Троянський мур. Щойно Діомед опинився на валу, як забув про свого приятеля Одіссея, навіть не подав йому руки.
а поквапився до фортеці Іліон забирати Паладій. Але Одіссей дочекався Діомедового повернення, і коли той зістрибнув зі стіни й вирушив до грецького табору, прилаштувався позаду нього. Одіссей уже оголив меч, та Діомеда мов хтось голкою штрикнув. Він обернувся і, побачивши позад себе Одіссея, змусив його йти до табору попереду себе. Важко було виконати і третю умову – завадити коням тракійського царя Реза напитися води з річки Ксанта. Саме на ту пору Рез прийшов із військом на допомогу троянцям. Греки вирішили будь-що заволодіти його конями, але й гадки не мали, де їх тримає цар Рез. Вірні приятелі Одіссей і Діомед вирішили поночі прослизнути в Трою, щоб вивідати, де цар Рез тримає коней. А тим часом троянці, які підозрювали підступ із боку ворога, також вирішили послати шпигуна в грецький табір. Отож, коли Одіссей і Діомед вночі підійшли до стін Трої, вони побачили, як троянець Долон потай виходить за браму. Вони потихеньку попростували за ним. Долон почув кроки за спиною і подумав, що то троянці вислали йому навздогін помічника. Він обернувся й опинився в руках Одіссея та Діомеда. Греки пригрозили Долону смертю і змусили розповісти, де цар Рез переховує своїх коней. Під страхом смерті Долон усьому зізнався, але підступні греки все одно вбили його. Дізнавшись, що потрібно, Одіссей і Діомед пробралися до шатра царя Реза. Діомед убив самого царя та дванадцятьох його супутників, а Одіссей тим часом відв'язав коней і забрав до грецького табору, таким чином не давши їм напитися з річки Ксанта. Четверту умову греки виконали давно. Ще на початку війни Ахілл убив наймолодшого сина царя Пріама Троїла. І з п'ятою умовою привернути на бік греків Телефа також упорався хитромудрий Одіссей. Ще на самому початку походу греки висадилися в Мізії. Вони вважали, що це троянська земля, і почали спустошувати її. Але ця земля не була троянською, хоч нею правив Гераклів син Телеф, зять Пріама, союзник троянців. Телеф зібрав військо і став до бою з греками. У сутичці Телеф поранив Ахілового друга Патрокла, та й сам дістав поранення від Ахіла. Рана довго не гоїлася, й Телеф запитав оракула: «Чи смертельна моя рана?» Оракул відповів: «Зцілити її може тільки той, хто її завдав, і тою самою зброєю, якою її завдали». Проте Ахіл вважав Телефа ворогом греків, отож відмовився лікувати його рану. Але кмітливий Одіссей знайшов вихід. Він зішкрябав трохи іржі з Ахілового списа І посипав нею рану Телефа. Поранення миттю загоїлося, а Телеф, побачивши в чудесному зціленні знак долі, приєднався до грецького війська у війні проти троянців. Але ж як роздобути грекам отруйні стріли Геракла? Вони залишилися у Гераклового друга Філоктета, який власноруч підпалив вогнище, що на ньому згоріло тіло мужнього героя. Проте ж Філоктета вжалила змія, рана його гноїлася і смерділа, і греки самі зоставили його на острові Лемнос. Уже десятий рік мучився Філоктет на безлюдному острові. Через незагоєну рану він ледве міг рухатися, щоб принести собі води. Харчувався він голубами, полюючи на них із лука, а коли йому треба було розкласти багаття, щоб спекти голуба, він мусив довго терти каменем об камінь, аби викресати вогонь. І коли до Лемноса зрідка причалювали кораблі, то ніхто не погоджувався забрати Філоктета з собою до Греції. Та щойно оракул провістив, що без Гераклових стріл не можна буде взяти Трою, Одіссей і Неоптолем вирушили на острів Лемнос просити пробачення за те, що дев'ять років тому залишили пораненого на безлюдному острові самого. Спершу хотіли Одіссей і Неоптолем обманом заволодіти Геракловими отруйними стрілами, та останньої миті Неоптолем не витримав і відкрив Філоктетові правду про мету свого приїзду на острів Лемнос. Філоктет не міг забути образи і відмовився їхати разом із грецькими посланцями. Але раптом перед його очима постала тінь друга його, Геракла, і мовила: «Наказую тобі вирушити до Трої». Філоктет скорився, а попід стінами Трої сини знаного лікаря Асклепія вилікували його рану. Коли рана загоїлася, Філоктет мерщій став до бою і вже в одній із перших сутичок смертельно поранив Париса отруйною Геракловою стрілою. Що не робив Парис, отрута дедалі глибше просякала в його тіло, і тоді Парис вирішив залишити Трою та померти на самоті в лісі. Отак життя його закінчилося там, де й почалося, у лісі, де роки своєї юності він збавив звичайним чередником. Його колишні приятелі-чередники знайшли Парисове тіло і тихо поховали, склали з хмизу високе багаття, поклали на нього Париса і підпалили. А коли вогонь догорів, попіл зібрали в урну і поставили у гробівець. І так були виконані всі шість умов, які вели до падіння Трої. Історія двадцять третя. Троянський кінь.
Дедалі важче троянцям було захищати рідне місто, проте вони, замкнені за мурами Трої, несхитно стояли і не скорялися. Тоді Одіссей, який вирізнявся спритністю і тямовитістю, зібрав грецьких царів на раду і мовив: «Наше військо не таке сильне, як десять років тому. Ми втратили славетних героїв, а Троя й досі не здолана. Якщо ми не візьмемо місто хитрістю, то не візьмемо його зовсім». Усі вожді зацікавлено позирали на Одіссея, а той, витримавши паузу, стишив голос і запропонував вдатися до підступного плану. «Ми збудуємо величезного дерев'яного коня», – мовив Одіссей півголосом. «І в ньому заховаються найліпші наші воїни. Решта ж спалить табір, сяде на кораблі і буцімто попливе додому. Насправді ж кораблі заховаються неподалік, поза островом Тенедосом. Серед троянців ми пустимо чутку, що дерев'яний кінь – то жертва богам, аби наші кораблі щасливо дісталися рідної землі. Хай тільки троянці втягнуть коня до міста. Здивовані Одіссеєвою кмітливістю, грецькі царі радо пристали на його задум. До будівництва коня взявся знаний архітектор Епей, який заснував кілька італійських міст. У будівництві Епеєві допомагала сама войовнича Атена. Коли кінь був збудований, усередині заховався добре озброєний Одіссей, а з ним іще кілька найсміливіших героїв. Охочих зостатися попід стінами Трої було так багато, що героям довелося тягнути жереб. Серед щасливчиків опинилися спартанський цар Менелай, майстер Епей, аргоський цар Діомед, Ахілів син Неоптолем та інші. Епей так майстерно замаскував отвір у коневі, і хто б і не здогадався, буцімто всередині щось може бути. Зійшло сонце. Троянські чатові з тривогою і подивом вдивлялися у далину. Замість грецького табору попід стінами Трої стояв одинокий дерев'яний кінь. А грецьких кораблів не було і сліду. Аж ген далеко на обрії видно, як гойдаються на хвилях судна, повертаючись додому, до грецьких берегів. Зраділи троянці, хутко відчинили браму міста і вибігли на берег. Вони були певні, що облога скінчилася, що нарешті повернулося мирне життя.
Тільки великий дерев'яний кінь, якого по собі залишили греки, непокоїв троянців. Одні казали, що треба його покинути і не чіпати, інші вважали, що варто б його забрати в місто і встановити в Акрополі, самому центрі міської фортеці, що вивищувалась на пагорбі. Коли віщунка Кассандра, дочка царя Пріама, почула, що троянці збираються тягти коня до міста, вона страшенно перелякалась і спробувала їх зупинити. Проте ніхто, як завше, не повірив Касандровим пророцтвам. Не повірили троянці й Аполлоновому жерцю Лаокоону. «Схаменіться!» – намагався вспокоїти збуджених городян Лаокоон. «Як ви можете бути певні, що в череві коня ніхто не ховається?» На підтвердження своїх слів Лаокоон розмахнувся і пожбурив списа просто коневі в живіт. Над землею розлігся такий брязкіт, мов усередині коня загуркотіли мідні обладунки, проте троянців мов засліпило, вони й на Лаокоонові застереження не зважили. Аж тут здалеку почувся галас. Троянські чередники вели грека на ім'я Синон, який добровільно здався в полон. Плачучи й ламаючи руки, Синон розповів троянцям брехливу історію, заздалегідь підготовану хитрим Одіссеєм. Буцімто Синон ворогував з Одіссеєм, і коли грецькі кораблі відпливали, то Синона залишили на березі на поталу троянцям. От тепер він чекає неминучої смерті, бо хіба ж зглянуться над ворогом троянці? Незважаючи на всі перестороги, троянці повірили Одіссеєвій вигадці й почали розпитувати Синона. А що означає кінь, допитувалися вони, якого греки позоставили на березі? Синон відповів: то жертва богам за щасливе повернення грецьких кораблів додому. Марно жрець Лаокоон благав земляків не вірити грекові. Сьогодні боги відвернулися від нього. «Стережіться данайців, що носять дарунки!» – вигукнув Лаокоон. Данайцями називали греків. Але раптом із морської глибини випливли дві змії і обвилися довкола Лаокоонових синів. Старий кинувся синам на допомогу, і тоді змії стисли своїми кільцями і його, і теж почали душити. У страшних муках померли Лаокоон і його сини за те, що хотіли врятувати рідне місто. Змії ж заповзли під паладій, поцуплений Одіссеєм, і зачаїлися. А засліплені троянці упевнилися, що Лаокоона не варто слухати, якщо його скарала сама богиня Атена за те, що наважився кинути спис у коня, якого греки принесли в жертву богам. Тепер троянці були переконані, що коня треба забирати до міста. Але ж як таку величезну споруду протягти через браму? Недовго думаючи, вони почали розбирати міський мур, щоб затягти коня всередину.
Чотири рази кінь застрягав у проламі міського муру, і чотири рази троянцям доводилося штовхати його, щоб пропхати в місто. Внутрі коня брящала зброя, проте троянці мов поглухли, не чули підступного брящання. Ще довго по тому, як дерев'яний кінь опинився в місті, лунали веселі співи і радісний сміх. Вино лилося рікою, а коли над містом запали сутінки, троянці поснули. Не спали тільки грецькі герої, які зачаїлися в череві дерев'яного коня. Вони знали, що вночі їхні товариші, які відпливли на кораблях, мають потихеньку повернутися назад. Не спав і Синон, який на березі розпалив високе вогнище, маяк для грецьких кораблів, щоб не заблукали в темряві. Коли Троя міцно заснула, за знаком Синона, який побачив у світлі місяця, що кораблі вже повертаються, Одіссей відчинив коня, і грецькі герої зістрибнули на землю. Тихцем, надійно сховані нічною темрявою, вони прокралися до міської брами і відчинили її. Безшумно греки вдерлися до міста. Троя запалала одразу з кількох боків. Горіли будинки, перелякані мешканці вихоплювалися на двір, троянські мужі намагалися боронитися, але що вони могли протиставити підступному нападові грецького війська? А греки вже оточили палац царя Пріама. Разом із родиною Пріам шукав захисту біля олтаря могутнього Зевса, але й сюди дістався Ахілів син Неоптолем і просто на батькових очах убив останнього Пріамового сина. Старий кволою рукою спробував кинути списом у ворога, та Неоптолем був у десятеро спритнішим, і ще не встиг Пріам замахнутися списом, а Неоптолем уже вразив царя мечем. Слідом за Неоптолемом вдерся до палацу і спартанський цар Менелай, який повсюди шукав зрадницю Гелену. Був би він убив її власною рукою, якби його останньої миті не втримав Агамемнон. А богиня Афродита пожаліла красуню Гелену і знову розпалила в грудях Менелая кохання до колишньої дружини. Мов воєнну здобич повів Менелай прекрасну Гелену на свій корабель. З усіх героїв Трої врятуватися вдалося тільки Енеєві, який на руках виніс із палаючого міста старенького свого батька Анхіза та синочка Асканія. А Троя ще довго горіла і довго захмарювали небо чорні клуби диму.
Історія двадцять четверта. Повернення греків додому. Троя впала після десятирічної облоги. Греки захопили багато здобич у скореному місті, і час їм уже був повертатися додому. Вони взяли в полон троянських жінок, щоб забрати їх із собою в далеку дорогу до берегів Елади. І саме тоді пророчиця Касандра дісталася аргоському цареві Агамемнону. Повантаживши на кораблі золото, срібло й усілякі коштовності, греки нарешті відпливли від берегів Трої. Та коли вони дісталися протилежного берега Гелеспонту, зненацька їм явилася тінь загиблого Ахіла. «Як могли ви відплисти додому?» – обурено запитала тінь, «залишивши на чужій землі мій прах і не принісши жертву на мою честь». Тоді греки запитали оракула, яку жертву вимагає Ахіл. Оракул відповів: Поліксена має вирушити за Ахілом до царства тіней і стати йому там за дружину. Греки згадали, що у разі падіння Трої Ахіл мав взяти собі за дружину одну з дочок царя Пріама – Поліксену. Хоч як молила й благала мати Поліксени Гекаба, щоб не вбивали її дочку, греки були незворушні. Поліксену принесли в жертву на могилі Ахіла. Сама ж Поліксена радо йшла на цей крок. Це визволяло її з довгих років рабства на чужині. Нарешті греки могли вирушити додому. Проте падіння Трої не принесло їм радості. Чимало героїв так і не дісталися рідних берегів, загинувши в дорозі, а ще деякі загинули одразу після повернення до Греції. Аргоський цар Агамемнон привіз полонянку, віщунку Касандру, та незабаром і він, і Касандра загинули від руки Агамемнонової дружини Клітемнестри. Ахілів син Неоптолем загинув від руки Агамемнонового сина Ореста, який схотів відібрати в Неоптолема його наречену Герміону, дочку спартанського царя Менелая та прекрасної Гелени. Багато пригод зазнав спартанський цар Менелай після відплиття з Трої. Кораблі на чолі з Менелаєм залишили скорене місто останніми, та не встигли вони подолати й половини шляху, як Зевс своєю стрілою блискавицею вразив керманича Менелаєвого корабля Фронтиса. Довелося цареві разом із усім флотом приставати до берегів Атики, щоб справити пишні похорони Фронтису. Після похорону Менелай вирушив далі, і знов могутній Зевс заступив йому дорогу. Поблизу острова Крит наслав страшну бурю. Частину кораблів понесло до острова, де вони й розбилися об скелястий берег, а решту кораблів віднесло далеко у море і зрештою викинуло на єгипетському узбережжі.
Сім довгих років Менелай блукав чужими землями, побував і на Кіпрі, і в Фінікії, і в Лівії. Нарешті отримав він змогу збудувати корабель, щоб повернутися додому. Менелай відплив із Єгипту і зупинився на острові Фарос, щоб дочекатися попутного вітру. Але минав день за днем, запаси харчів закінчувалися, а попутного вітру все не було. Так би й загинув Менелай безславно далеко від дому, але дочка морського бога Протея Евдотея зглянулася на сердешних мандрівників і підказала Менелаєві, що тільки її батько Протей зможе допомогти грекам повернутися додому. Вона ж і навчила Менелая, як змусити Протея допомогти. Старий Протей служив володарю морів Посейдону. На острові Фарос поблизу Єгипту він випасав Посейдонові стада тюленів. Протей умів передбачати майбутнє, а ще міг набувати будь-якої подоби. Евдотея принесла Менелаєві та його супутникам чотири тюленячі шкури. Рано вранці Менелай і його приятелі вдягли шкури й зачаїлися на березі. Незабаром виплив Протей з великим стадом тюленів. Полічивши череду, Протей ліг відпочивати, і тільки-но він склепив повіки, як Менелай і його супутники скинули тюленячі шкури, кинулися до старого та схопили його. Протей відчайдушно боровся, він обертався на лева і дракона, пантеру і вепра, воду й дерево, але Менелай міцно тримав його, не випускав із рук. Врешті Протеєві довелося скоритися. Він дозволив Менелаєві ставити питання. Спартанський цар запитав, чому гніваються на нього боги і весь час посилають не попутний, а противний вітер. Протей звелів Менелаєві та його супутникам повертатися до Єгипту і принести жертву богам. А потім Протей провістив долі всіх учасників Троянського походу. Менелай подякував старому і його дочці Евдотеї, повернувся до Єгипту і приніс богам пишну жертву. Нарешті вітер перемінився, і мандрівники змогли повернутися до Спарти, де ще довго жив Менелай разом із Геленою. А коли прийшов їм час помирати, Менелая та його дружину, Зевсову дочку Гелену, боги живими забрали в Елізій, поля блаженних, загробний світ. Кінець історії.